сто сімдесят сім. Михайлов Неділько. Можна. Добре, добре, стоїмо, молодець. сто вісімдесят сім. Неділько Козулін. Можна.
А голову уже на плечо положил.
сто вісімдесят вісім. Будь ласка, Козулін Драган. Можна. Назад. У вас та сама історія, що от у того хлопчини, що перший.
Козуля, мы двумя ногами толкаемся. Двумя.
Дві ножки і відразу полетіли.
О, вот так, да.
Отак нормально. Ой, ти попу. Вставай, вставай. сто шістдесят сім.
Боже, одно и то же.
Так, е, Драган Щербина. Можна. Добре, стоїмо. Поставили п'яточку, хорошо. сто п'ятдесят шість. Будь ласка, Щербина, Кумпан. Можна. Хлопчики, відійдіть ззаді, він же зараз може так розкачатися. Давайте вам зарахуємо. сто сорок три. Так, будь ласка, Кумпан Фрінт.
Давай, давай, Гачиня, быстрее, быстрее, руки.
Можна. Добре. двісті два. Фрінт Ковальов. Носочки назад. Ножички. Да, так нормально можна. Добре. двісті п'ять. Будь ласка, Ковальов Серегін.
двести пять.
Можна.
У-у-у, больше, чем Леха.
сто сімдесят сім.
Я как паровоз бегу.
Серегін Ткаченко. Можна. сто шістдесят п'ять. Будь ласка, Ткаченко Бойко.
Глеб, быстрее, Глеб. Давай, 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 до конца, Глеб.
сто вісімдесят сім. Будь ласка, Бойко Тасуніді.
Не, как? Я за четыре семьдесят.
Быстрее, быстрее, Паша, быстрее, Пашка, быстрее.
сто п'ятдесят два. Тасуніді Курченко можна.
Давай, Яра, давай, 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 давай.
сто п'ятдесят п'ять.
Пять мячей, да?
Курченко Демчук.
Ты сейчас будем бегать с мячами. Нет, не бери пять.
сто п'ятдесят шість.
Пять мячей.
Демчук Кравчук.
Максим Генич, можно воды?
сто сімдесят шість.
Я, я просто и начинаю ускоряться.
Будь ласка, Кравчук Ашурков. Можна.
Есть, есть, есть.
сто п'ятдесят три.
Все, ноль.
Ашурков Петрусенко.
Если по голове считать, то ноль.
Можна. Ні, ні, ще раз, будь ласка. сто вісімдесят сім. Так.
Петрусенко, Краснобай. Можна. сто вісімдесят шість.
Ну, он еще меньше.
Краснобай, Сейтумеров. Можна. сто шістдесят п'ять. Сейтумеров, Чупін. Можна. сто тридцять сім. Чупін, Пащенко. Можна. Били на три сантиметри. сто шістдесят два. Будь ласка, Пащенко, Піддубченко. Можна. сто сорок вісім. Піддубченко, Савченко. Носочки підрівняли так, як потрібно. Можна. Добре. сто вісімдесят. Е, Савченко, Черненко, Касумов. Носочки назад. Можна. Все добре. сто вісімдесят два. А?
Меньше, Дим?
Черненко, Касумов, Гайченя. Можна. Два рівно.
Так, зараз
Так, Касумов, Гайченя, Лінкевич. Можна.
Пацаны, мы взяли пять мячей.
сто дев'яносто один. Гайченя.